Держава — це дуже бюрократична система на сьогоднішній день. Держава — це купа процедур на сьогодні, які мають чітко виконуватися. І люди в більшості своїй, які працюють на якихось державних посадах. Сьогодні він працює на державній посаді, завтра він не працює. В більшості, коли я стикаюся з якимись е, ч- е, з чиновниками, я не бачу полум'я в очах. Я, ма, я бачу, вибачте за таке слово, забєбану людину, яка, перекла... яка постійно сидить там за комп'ютерами, роблять якісь накази, розпорядження, відправляє туди, хтось вчасно не підписує. Але при цьому ти виходиш і є життя. І є хлопці, які поранені, які м, травмовані психічно, їм прямо зараз потрібно відновлюватися. Прямо зараз їм потрібно харчуватися. А поки ця бюрократична система налагодить, що в центр ментального здоров'я було нормальне постачання, то люди, які там зараз знахо- знаходяться, вони, вони були часи, що не мали просто елементарного нормального х- ну, харчування.